Гляньте на це, куди ми прийшли. Каменюка. А там прірва.
Йдемо туди.
Йдемо туди. Як ці дерева тут виживають? Я уявлення не маю. В них же ж тут навіть толком ґрунту немає. Вони в каменюки врослися. Ой, божечки, добре тут вітер кидає. Клас! Оце шпиці, версія
Tahoe.
американська навколо озера Тахо.
Ось дуже гарно.
Лишайник, як на каменюках. Там та скала поввалювалася. Слухай, а ми її звідти знизу бачили. Там стежка петляє. Видно, ми з самого початку маршруту її бачили. Там от людські житла. О, там вон проглядається якась ємність із водою, мабуть. Тут людські житла поміж дерева, поміж лісом, по так, так поховалися. Краєвид тут бомбезний, просто щелепа відвалюється. Сходжу на інший бік. Недаремно тут стежок стільки люди протоптали. Ага, ага. О, ось там вон якась зламана вершина. Гребем. Гребем сюди. Каменючки. Сходи в небеса. Майже, майже. Місце для того, щоб ховатися від вітру. Цар гори. Давай, Русь, лапку. Опля!
Так.
Уху! Легко втратити рівновагу. Аж дух переймає. Ого! Обережно, слухай, тут, тут просто вітер такий, що ледве тут на ногах стоїш. Він хилитає. Треба спускатися десь нижче, щоб мати більшу опору. Закріпитися. Закріпився поміж каменюки. І тепер можна оглянути.
Там в долині річка петляє. Долина річки. Вершини в снігу. Ти саманала вилазити із кошика.
Та вона і в кошику свариться.
Каже, няв.
Ага.
А вон дим за тими пагорбами видніється. Не за пагорбами, а за хребтом ось тим. Там точно дим, бо він на хмари ну ніяк не схожий. Ось там лінія берега, де ж будинки, де люди живуть. Їх прям не видно поміж дерев. Їх таки поміж дерева понатуляли, там залишили той весь світ дерев. Ось так. Ось таке життя в цих американців тут високо в горах. Прекрасне місце для того, щоб проводити літо, зиму і все решта. Клас, тепер ще треба якось звідси вибратись назад. Підноситись вгору легше, ніж спускатися вниз. А оті камені, наче хтось виклав один на один, один на один. Вони так розтріскалися. Неймовірно. Природа дивовижна. Ну що, любіть природу, як любимо її ми.